Що? Я теж так хочу. Мама, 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 мама. Що сталося, Софія? Мама, я хочу на балет, будь ласка, запиши мене туди. Добре, Софія, я зараз позвоню і запишу тебе. Алло, це балет? Я хочу записати свою доньку до вас. Все, Софія, завтра на три години підеш на балет. Ой, дівчата, привіт. Як вас звати? Мене звати Софія, а вас? Мене звати Аня. Мене Катя. А мене Маша, а мене Даша. Понятно, а коли можна вже прийти забрати дитину? Ну, можете приходити десь через годину і вже забирати. Так, дівчата, перша вправа ось. Тепер ви. Тепер покажіть, що ви вже сьогодні вивчили. Дівчата, молодці, я за вас рада. Мама, мама, ми сьогодні робили вправи і мені дуже сподобалося. Я рада за тебе, Софія. Молодець.